Вітаю! одинадцяте березня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Зараз перебираю свої саджанці ожини і вирішила поділитись з вами негативним досвідом, що буває, коли не догледиш. А саме, робила відео, що по вкоріненню верхівками, що обов'язково саджанці мають знаходитися в лежачому стані на зиму. Ось так. Ось так їх класти. А не ось так поставити біля куща, чи де ви там їх зберігаєте. Ну, от хто робить для себе там пару саджанців. Відрізайте на зиму, як тільки холодає. І обов'язково хоча б ось таким чином кладіть під кущем, якщо там сорт чи боїтесь перепутати. Тільки не ставте ось так. Якщо поставити ось так, зараз покажу вам результат. Тому що я не догледіла за всіми. Ось дивіться, саджанець вкорінився. Бачите? Були корінчики і все. Він просто замок. Це вже не саджанець, це вже викинути. Другий, дивіться, який товстенький. Ось так провіряю. Було корінечко, і він просто відгнив. Стояв ось так, і на протязі зими було досить мокро, він просто відгнив. Все, це вже не саджанець. Навіть, ну тут видно, бачите, що брунька, все, її немає. Має бути незалежно, чи тонкий, чи товстий, це ще від сорту залежить. Обов'язково має бути, зараз покажу, ой, погано виймати, вийняти, вийняти. Зараз. Має бути біле коріння. Зараз саме тоненький виймемо. Дивіться, бачите, саме тонесенький. Ось. Має бути коріння. А коли він ось таким чином виймається, то це вже можете нічого не різати, нічого не ставити. Це вже на викид. І взагалі, хто робить для себе, бажано в землю прикопати. Ось до сусідки втік.
І я сто відсотків знаю, що він там вкорінився. І чудово перезимував. Так що пильнуйте. Ну, саме гірше, коли оце вони переростають до, до землі. Тоді ви, ну, його однозначно треба відкопувати. Ну, от я, наприклад, покажу так. Ось, нахилився пагін і вкорінився. Ну, тут далі. А є, що взагалі от вкорінився в, під іншим кущем, бачите? І оце зараз я буду відкопувати, ну не зараз, коли клієнт буде забрати. І я травмую коріння цього куща. Тобто і цей треба обережно викопати, щоб рослинка все-таки жила. І вже можу потравмувати це коріння, і це дуже шкодить ожині. Так що краще, коли вкорінюєте, просто навіть просто голим коренем прикопайте, вийміть з ємкості, де ви вкорінювали, і прикопайте десь, а навесні вже пересадите туди, куди маєте. А ще саме краще, звичайно, посадити на те місце, де він має рости, і вже весною він вийде гарненький, молоденький, там, де він має вже рости. Ожина дуже живуча, але її теж треба берегти від того, що від замокання саме більше, особливо в маленькому такому віці. Ось видно, що брунічки живенькі. Зараз в земельку і буде давати ягодку. Вирощуйте своє, ягода смачна, корисна. І що є краще, пішов на город, наскубав і маєш вітамінки. Гарного всім дня. Дякую.